Всім привіт! Вітаю, шановні. Ну що, сходив до Тафелю, треба відзвітувати. Отримав погодження допомоги фінансове, отримав першу виплату. Є гроші, можна гуляти. <laughs> Ну, і молодці допомагають, можна тиждень на оці харчі, що я зараз отримав, ну, покажу. Можна тиждень, мабуть, жити. Ну, точно, за рахунок хліба точно. Ну, картоплів цього разу не давали, але тут і без неї. От дивіться, так, перемикаю камеру. Так, давайте спочатку усе крупним планом роздивимось, да? Ну, а потім поступово давайте зліва направо. Поїхали, що у нас тут? Фрукти, овочі чи овочі, фрукти. Баклажанчики, два баклажанчики. Щось на них написано Aubergine. <laughs> Не за Азербайджана, а Aubergine. А може це так воно і є скорочено, може з самого Азербайджану притащили. Потім огірки. Ну, я не знаю, по чому баклажани, а огірки також оце штучки 3-4 на євро затягне. Потім цибуля. Також десь, ну, не кіло, але десь грам 700. Ну, можна було більше брати, я не став. Тому що і так багато всього. Потім зелень, оці боби, фасоля. Потім, дуже важливо, брокколі, капуста брокколі. Потім салат, фельдсалат 150 грам, але зелень, протобілок. З нього білок в організмі виробляється із зелені. Перець червоний і зелений, солодкий, салатний. Ну, але ж смачна річ, погодьтесь. Потім переходимо до фруктів. Черника, чи що це? Якась ягода. А що там пишуть? Що там? Що тут пишуть? Оу, розсипалось. Тихо, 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 порвав.
Культури зейб. Коротше, не розберусь, потім буду розбиратись. Чорника якась. Так. Далі. Дайте я покладу оце, щоб не. Далі хурма. Дві хурминки. Але ж смачна і ця, я як минулого разу як куштував, без кісточок. Ну, не гарантую, що ця така сама, але ж хурма. І лайм Кубана, кубинський клуб Гавана, Гавана клуб. Бачите? Лайм. Потім якісь лінзи, лінзи з колбасою. Вюрст. Вюрст — це ковбаса. Ну, коротше, якесь рагу, але з ковбасою. <laughs> Овочі, овочі, лінзи. Сіль, ядована сіль, альпійська, бачите, альпійська. І далі вже більш калорійна, да, рис. Пачечка рису, скільки тут грам? Пів кіло рису. І переходимо до хліба нашого насущного. Ну, по-перше, хліб сірий, хліб сірий. Знов же булочки не брав, багато булочок. А от одну таку спробувати, сказали, з молоком гарна така, бачите, аж колір у неї жовтий всередині. Мабуть, багато яєць наклали, коли випікали. І отаке щось. Щось, якісь роли. Якісь роли, мабуть, солодкі. А може, то якесь пірожне? Ні. Ну, коротше, потім розкажу. Потім розповім, як скуштую. І знову ж суто калорії, суто вуглеводи. Залишилось після Нового року у них, так що будемо доїдати. Мармеладки якісь мармеладки, якісь Діди Морози, ну, мілка, шоколад, якийсь батончик. Ну, взяв, щоб так інколи щось цього посмакувати. А може, на призи піде у хокеї нашому. Подивимось, як будуть грати діти, то не пошкодуємо і на призи. І до суттєвого, більш суттєвого. Ну, по-перше, фундики-пундики знов не брав. Оці йогурти, і там багато всякого такого, і шоколадного смаку, і не шоколадного там. Не став брати. А попросив, дайте мені краще пляшку молока зайву. Дали 3,5% жиру. І найгарніше, що мені найбільше подобається, сир. Сир. Отут 175 грам. Ну, сир як сир, не знаю, що там, який він ратмір, рахмтіс, ну, неважливо. А оце гарна річ, оце гриль кейзе, кейзе. По німецькому сир це кейза, кейзе. Оце дві такі Кругленькі штучки для грилю. Тобто він витриманий у такий, мабуть, треба відкрити. Мабуть, треба якось вам відкрити, показати. Ну, мені дуже сподобалось. Минулого разу мене сусідка Тамара пригощала. Сьогодні я її одну пачечку відкачу. От. От. Ну, і мені сподобалось. Він такий трошки запліснявілий. <laughs> Трошки довго лежить, мабуть, да? Зелений. Минулого разу не були такий. Ну, я не знаю, оцю зелень я все ж таки зріжу, мабуть. Мабуть. А може він якийсь дійсно такий супер-пупер французький. Ні, ні, німецький сир. Для запікання, для запікання. Мабуть, довго лежить, що аж позеленів. І до ковбаси. Але ж ковбаса, ну якась вона пишуть вегенер, вегенер, мабуть, соєва. Нарізка ковбасна. А це вже не соєва, мабуть. Курятина, курка, а індюшатина намальована. Курка індичка чи що? Ну, щось таке неважливо. Може, теж і веганське. І така ковбаска, теж нарізка. Ну, що я вам скажу, це дуже жирно, дуже багато. Отака кожна із упаковочок, ну, сир точно це буде 2 євро. Оцей також буде по 2. Да? Молоко по євро, євро там 10, така, ну 9 вони ставлять, не 10. Ковбаса навіть не скажу скільки, бо я на таку і не дивився. Ну, скільки грам, грубо округляємо за 10 євро за кіло. Тут якщо скільки грам, мабуть, 50, а може і 100. Ну, неважливо. Коротше, рахуємо навіть по 2 євро за пакуночок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, уже 14, 15. Буханка хліба також не менше євро, а то й дві. Тому що євро то такий порізаний ходовий, а це якби не дуже нестандартний. Рис. Ну, коротше, все можна рахувати по євро по 2. А заплатив я це. Ну, рахуючи з проїздом, в мене картку я в цього місяця не брав, Deutschland Ticket. А загалом вийшло 5, оце все вийшло 5 євро. 5 євро. Ну і плюс проїзд по 3,20 на сторону, 6,40, 11,40. Ну, як оце все окупилось. Ну, якщо я за свої гроші купував би, було б більше, було б більше. А так, Німеччина допомогла. Допомогла. Ну, хліба точно вистачить на тиждень.
Ковбаски, ну да, так ковбаса до хліба, по тоненькому тому шматочку піде. Ну і фрукти, овочі, ну, гарна штука. Гарна штука. Ну, а і молоко ж, і сир, ну це вже поласувати. Найбільше я всього ціню Käse, сир. Сир і молоко, да, таке. Ну, а вам як воно, як ви думаєте? Хто знає, що по чому? Оце точно було б не менше євро. Оце також євро пакуночок. Оце я знаю також євро, євро по півтора. Ну, брокколі, мабуть, і дорожче. Та тут багато. А, 400 грам пишуть, то ви що? Брокколі гарна, гарна і дорога відносно капусти річ. Капуста, звичайна капуста, по скільки? По 0,9 і буває півтора євро за кіло. Ну, це, да. Перець навіть якось і не дивився ще. Ну і ці смаколики, хурма також гарна, оця черника чи хто також гарна штука. Ну, цукерки я не рахую, то таке, то баловство і взагалі шкідлива річ. Шкідлива, але ж смачно. Як у тому кіно, да? Так що от. Так що от, перемикаюсь. Ну, що я вам скажу? Можна, жити можна. Мову треба вчити, все ж таки спілкуватись з німцями треба. Не навіть не то, що залишатись, не залишатись, то все фігня, війна скінчиться тут. Подивимось, як німці живуть, і вдома будемо це робити. Я так думаю. Подивимось. А зараз спілкуватись з німцями таки треба. Таки вони Deutsch, продавець в магазині каже: Deutsch, Deutsch. Я йому щось питав, намагався отак от сказати. Deutsch, давай Deutsch, каже. Тому мову треба вчити, а вона чомусь не вчиться. Ну, треба сідати і заставляти себе. Тому отак от. Будемо вчитись. Мозкові клітини там ворушити, хай розвиваються, хай нові нейронні ці зв'язки формуються. Може, і знадобиться. Ну все. Пишіть, що ви за це думаєте. Чи треба брати німецьку допомогу от в такому вигляді? Чи Артем сьогодні не схотів йти, ну, я в нього вчора питав, поїхали до Тафелю. Кажу, мені м'ясо тільки, мені вже усе, я все купив собі, і їхати за картоплю, цибулею не хочу. Мені м'ясо давайте. Ну, а м'ясо там, бачите, ну, ковбаса там така ніяка, а Але ж то не м'ясо. <laughs> То ж не м'ясо. Тому доведеться Артему йти до магазину купувати щось таке натуральне м'ясо. Ну, натуральне чи натуральне, чи яке воно там, хто зна, да? Але ні, у Німеччині продукція така, ну, якісна. Не скажу, що не знаю, не бачив ще так по тих магазинах, що я зазвичай там Kaufland, Lidl, що я ходив, да? Едека чи Едека чи Едека, Нато. Кого я забув? Кого я забув? Lidl сказав? Альді ще. Ну, все одне і те ж, все усереднено, все усереднено, якість усереднена. Ну, мабуть, десь по якихось місцях є там щось таке, да, натуральне. А, ну пишуть біо, вони усюди пишуть біо, біо, еко, воно. Я не думаю, що воно відлічається чимось, відрізняється. От. А за смаком, ну, смак такий, нормальний середній смак, не так, не, нема такого чогось яркого, сочного, да, ну, як би сказати, натурального такого смаку, як у нас там де-інде буває таке. Тому стандартизовано. Все стандартизовано, все унормовано. От, і тому нічого не скажеш. Середня країна, середній рівень життя у всіх, у всіх. Не знаю, хтось там десь може і вибивається із оцих от якох олігархів, не олігархів. Всі їздять на простеньких машинках, тримаються такого урівноваженого рівня життя, поведінки, ніхто не випендрюється, ніхто не... Ну, і бувають, пару каєнів бачив <laughs> за увесь час. Все, а так усі на звичайних. Ні, ну, є, скажімо, і позашляховики, не можна сказати, що не всі на оцих, на півтора літровках. Да? Ні, ну, таке, але ж не от, без пафосу, без пафосу. І їжа без пафосу. Отака звичайна, універсальна, уніфікована. Ну, ви зрозуміли. Все, будемо завершувати цей гастрономічний. По грошам, ну я досі я не придивлявся, скільки, якось треба зайти в магазин і вам показати, що у яку ціну приблизно. Для себе я так зайшов, я вже знаю, що мені треба десь на На свій смак, на свій рівень життя, рівень виживання брати дешевенькі. І в мене так все. Долар півтора — це за кіло усього. Хоч рис, хоч крупа, хоч овочі, фрукти. Оце так. Тому по цінах я знаю, що мені йде брати, а так, щоб вам похизуватись, показати, що отаке, що отаке, то якось наступного разу зайду в магазин спеціально і познімаю. Ну все, на сьогодні все. На зв'язку. Тримайтесь, тримайтесь. Слава Україні! Все буде добре. Ми переможемо. На зв'язку.